Зараз можна почути дуже круту відмазку від тих людей, які різко набрали вагу або ніяк не можуть схуднути. У мене інсулінорезистентність. А інсулінорезистентність – це ніяка не хвороба, це ніякий не діагноз, а це виклик вам, що пора змінювати своє життя. Інсулінорезистентність – це стан, коли клітини вашого організму стають менш чутливими до інсуліну, що призводить до підвищення рівня цукру в крові. І запам'ятайте зараз ці важливі слова, особливо ті люди, які вважають, що ви не можете схуднути саме із-за інсулінорезистентності. Інсулінорезистентність – це наслідок зайвої ваги, але аж ніяк не причина. Давайте дивитися правді в очі. Ніхто з вас не хоче змінювати свій раціон, створювати дефіцит та додати фізичну активність. Легше все ж таки спихнути це на когось чи на щось. Тому від ледарів я часто чую, що я не можу схуднути, бо в мене інсулінорезистентність. Зараз хтось з вас точно буде на мене ображатися. Але було дослідження, в якому участь брали люди з інсулінорезистентністю. шістнадцять тижнів вони сиділи на дефіциті калорій. Їм дали певні рекомендації, по яких вони повинні були рухатися. І вони схудли, плюс вони покращили аналізи щодо інсулінорезистентності. Значить, давайте зробимо висновок. Інсулінорезистентність не перешкоджає схудненню. І якщо логічно подумати, якщо люди на дефіциті калорій схудли та покращили свої показники, якщо дивитися зворотній бік, якщо ми будемо сидіти на профіциті калорій, то ми і наберемо вагу, і показники наші щодо інсулінорезистентності будуть погіршуватися. Тому, якщо ви не зміните свого харчування, не будете харчуватися збалансовано, то жоден препарат вам не допоможе. Це можете зробити лише ви і виключно їжею, а саме вмілим поводженням з нею. Тому потрібно шукати нову відмазку. Або слідкувати за своїм харчуванням, додати фізичну активність, вміти справлятися зі стресом та слідкувати за сном. Коротко і ясно. Сподобалось відео, то підписуйся на мій канал, став вподобайку та ділись з друзями. Я буду знімати ще більш цікаве відео.